Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з півдня Одеської області. І сьогодні я вам представлю троянду Purple Splash. Друга назва цієї троянди Oh Wow. Це перша хвиля квітування, і троянда вся вкрита квіточками. Троянда Purple Splash відноситься до сучасних клаймерів. Була виведена у 2009 році в Америці оригінатором Томом Карутом. Це дуже міцна троянда, і починає вона квітувати вже в перший рік посадки. Я добре пам'ятаю, як я її посадила, і вона в той же рік випустила мені 3 пагони, десь по більше метра, і одразу заквітувала отакими китицями. Це було дуже несподівано, колір трохи не передає камера. Квіти цієї троянди розмальовані хаотично, немає однакової квітки. Бачите, всі-всі різні. Колір цієї троянди залежить від освітлення. Якщо троянда квітує десь у напівзатінку, то вона буде набувати більш пурпурового кольору. А якщо на сонечки, то буде більше отакого білого кольору. Пагони цієї троянди виростають висотою 2,5-3 метри, шириною 120-150 сантиметрів. В нас вона на арці метрова арка. І ви бачите, ну тут їй, так скажемо, тісно. Трохи більше їй місця потрібно.
Але теж добре, бачите, вмістилась і добре квітує. Можна формувати цю троянду і як розлогий кущ. Таке теж можливе. Квітка має розмір від 5 до 10 см. Колір пурпурово-білий, білі смужки. На жаль, камера чомусь не передає ось тут. Ось. Отут трохи передається отакий колір. Ось вона. От приблизно такий. Ще трохи темніший, ніж тут. На китиці може бути від 10 до 15 квіточок. Подивіться на цю піну квітів. Стіна просто. Навіть листя не видно. Тепер про хвороби, стійкість до хвороб. Стійкість до борошнистої роси у цієї троянди відмінна. Стійкість до дощу теж відмінна. Стійкість до чорної плямистості середня. І єдиний недолік цієї троянди – це наприкінці літа вона може трохи оголяти свій низ. Листячко може опадати. Вже, бачите, сипеться. Вона квітує вже дуже давно. З усіх боків ця троянда красуня. Покажу вам ще з цього боку. Квітування в неї рясне і тривале. Вона квітує до самих заморозків. Ця троянда може рости і на півтіні. Вона витримує напівтінь, і квіти в неї будуть більш пурпурового кольору. Запах в неї сильний, але приємний. Всі, хто заходить у хвіртку, одразу помічають, що вона дуже-дуже ароматна. І ще один плюс цієї троянди – те, що вона не вигоряє на сонці і може виносити посуху. Завдяки тому, що в неї дуже глибокі корні, сильна коренева система, сильно розвинута, то вона може переносити посуху.
Ось покажу вам ще з цього боку, ви бачите, нюхає квіточки. Моя Шада теж любить троянди. Шадуся, що там пахне? Шада. Нюхає, що там пахнуть трояндочки? Моя ти гарнюня. Пахнуть. Бачите? Троянда ароматна, навіть Шаді сподобалась. Ще раз, це троянда виведена, вона була у 2009 році в Америці оригінатором Томом Карутом. Ну, все, про цю троянду ви бачите, як вона росте у нас. Це вхідна зона, і вона росте біля хвіртки на сонці. Повне сонце цілий день. Все. Всім дякую за підтримку каналу, перегляди, вподобайки, коментарі. Дякую нашим славним воїнам за змогу вирощувати і споглядати цю красу і ділитися з вами. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі, друзі!